Це один із шести ялинкових ярмарків у Житомирі на вулиці Небесної Сотні. Михайло Логановський продає тут ялинки та сосни перший день.
Ну, сьогодні ми продали десь, десь е, близько двадцяти ялинок. Багато хто хоче іменно сосну, а ялинки не дуже беруть. Бо вона дуже швидко обсипається, всі так це аргументують.
За його словами, обираючи ялинку, люди звертають увагу на ціну та зовнішній вигляд.
Ну, всі ж дивляться, як вона, чи вона рівненька, чи вона, чи вона не однобока.
Житомирянка Неля каже, щороку купує новорічне дерево завчасно, ціна має значення.
Я сьогодні вирішила купити раніше трошки, бо потім треба буде готуватися до свята, щось приготувати, поїсти, зварити, спекти. Дорого трохи, але ось цей хлопчина продає мені дуже дешево.
Ці хвойні дерева для продажу привозять зі спеціальних лісових плантацій або після санітарних рубок в лісомисливських господарствах області. У базовому лісовому розсаднику поблизу Житомира у дві тисячі двадцять другому році для продажу заготували п'ятсот дерев. Більшість із них у горщиках.
На розсаднику вирощуємо близько п'яти видів різних ялинок. Це ялина звичайна, ялина колюча, форма голуба. Зараз таким більш новим модним віялом є ялина коніка. Вона така більш густа і її компактна, її можна ставити у квартирах. Також сосни різних видів. Цього року вже було продано п'ятдесят ялин на суму більше десяти тисяч гривень.
Для того, щоб ялина та сосна потрапили на новорічні торговельні майданчики, їм потрібно п'ять-вісім років. На ріст впливають погодні умови та ґрунти, на яких вони ростуть. Продають їх за собівартістю, яка в середньому складає сто п'ятдесят гривень.
Ціна ялинки в контейнері від ста дев'яноста п'яти гривень до трьохсот дев'яноста гривень, в залежності від висоти. Метрова ялинка, да, до двох метрів це триста дев'яносто гривень. Це є досить доступно, тим більше, що це все чесно, законно, і з кожної ялинки йде податок у державний бюджет.
Придбати новорічне дерево можна на ялинковому ярмарку у розсаднику. Жителька місцевої громади Тетяна Бучинська каже, щороку тут собі обирає живу ялинку для оселі.
Ялинка все одно додає святкового настрою, хоч він вже не такий, як завжди, але все одно ну, до гривнів триста можна купувати, тако від ста до трьохсот загалом нормально.
Щороку хвойні дерева працівники лісомисливських господарств вирощують на площі сімсот гектарів. Цього року до продажу підготували двісті п'ятдесят тисяч ялин та сосен.
Попит на ялинки чуть менший в зв'язку з війною. Минулі роки були оптові покупці зі сходу України, з півдня України. В цьому році їх, на жаль, немає. З п'ятнадцятого грудня і на сьогоднішній день вже ми реалізували до десяти тисяч новорічних ялин.
Обираючи хвойне дерево, потрібно звертати увагу на його маркування.
Наші ялинки всі маркуються бірками або самоклейними етикетками для того, щоб уникнути непорозумінь і довести до людей те, що ці ялинки законно заготовлені.
Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.